На підтримку чесних виборів стали кращі сили вітчизняного шоу-бізнесу. Мітингів та інших популярних акцій протестів не влаштовували. Вирішили боротися з силою власної творчості. Концерт, покликаний підтримати незаангажоване волевиявлення, зібрав у середмісті Івано-Франківська тисячі його мешканців, а також зірок місцевої сцени. Та, звісно, найочікуванішим був виступ всенародних улюбленців вінничани з гурту Тік. На Прикарпатті вони часті гості. Лідер проекту Віктор Бринюк зізнався, вважає цю землю другою батьківщиною. Адже його дружина родом звідси. Це родичів і друзів тут теж чимало. Тож, попри напружений гастрольний графік, погодився на участь у концерті на підтримку чесних виборів. Багато чого е, люди населення України сподіваються отримати після цих виборів, тобто в когось е, е, десь в душі великі надії. і Сподівання просто хочеться, щоб люди черговий раз в тому, е, скажімо так, не помилилися, а вибрали тих людей, які дійсно на сьогодні готові змінювати. Майбутнє України краще бік. Найкращим варіантом короткого кількаденного відпочинку для себе Віктор Бронюк вважає Буковель, причому у будь-який сезон. Це саме той приклад плідної праці, каже музикант, який без зайвих балачок перетворив маловідоме село на мапі Карпат у популярний міжнародний курорт. А оскільки саме цей туркомплекс виступив організатором музичного свята, сам Бронюк та його команда не могли не завітати на нього. Востаннє вони давали в Івано-Франківську сольник в рамках минулорічного весільного туру. У збірному концерті встигли спрезентувати кілька нов Винука також старі улюблені пісні. Дякую вам, що ви прийшли сьогодні, щоб підтримати мій намір чесно голосувати, не спотворювати волевиявлення громадян. Тільки в чесній боротьбі перемагає правда, тому що в чесній боротьбі. Хедлайнери концерту Легенди вітчизняного хіп-хопу танки на Майдані Конго. Вони завершили це яскраве дійство під спалахи фейерверків та шалений захват публіки.